Діждавшись, коли припече, молю душевним я плачем вернути погляд тих очей, минулорічних тих очей, твоїх очей. Очі торішні твої, слід сльози згорівшої, сну позбавили мене очі твої. Сбей ветровое, бей, говорю, уйдет чертов хохол! Постать, затиснена в кліщах потужного світла галогенок тягача, різко підкинула до плеча укорочений ментовський калашников. Миттєво Вадим зрозумів, що напевно доб'є, може, ще живого хлопчину у клітці воронка, і вже різко кинувши педаль зчеплення, втиснув він з усієї сили правою ногою педаль гальма. Десь, видно, міцно хотіли, щоб жив далекобійник Вадим Бут, раз упереджуючи команду його мозку. І кулі, що просвердлили акуратними дірочками розміром 5,45 вітрове скло Вольво, смикнула його ліва рука ручку дверей. Щоб злива уперіщила і град, щоб аж потоп, щоб повінь ріки згони замулило, щоб маски й маскарад розмило грані, межі і кордони. Ховаєш, друже, біль в своїх очах. Треба сходити в магазинчик, щось прикупити на вихідні. А то стояночка, стоїть моя фура. Але пішки йти десь з пів кілометра. Німецький по-австрійський Бреннер. Так і перевал називається. Перевал Бреннер. Бреннер.
Хоч трішки тепліше тут за склом, бо ж холод повсюди. Я ніби в липневих квітів сад в ці двері ввійшов. Я їх би і всіх зігрів теплом.